Yeah. Yeah. Дістала ця клята війна, де кожен день як останній сна, де мати плаче, тримає листа, синіє десь там серед поля диму, де сонце сховали за хмари страху, де друзі герої, але в чорних прахах. Я просто хочу не чути вибухів, зранку чути, як сміються діти на ганку. Хочу миру, любові, тепла, щоб земля наша знову жила, щоб не боліло серце в людей і не гинули більше дітей. Yeah. Ми всі стомились від крику сирен. Хочу прокинутися в тиші без сцен. Хочу вулиці не фронти і обійми, а не пости. Хочу, щоб замість сліз роси, щоб на могилах росли сади, щоб у хатах було світло і сміх, бо ми варті життя, не війни рік. Хочу миру, любові, тепла, щоб земля наша знову жила, щоб не боліло серце в людей і не гинули більше дітей. Хочу не дивитись в очі коханим, а не в екрани з новинами раном. Частину кожна квітиме росла, не в підвалах, а під небом степа. Щоб замість зброї тримали квіти, щоб замість втрат народжувались діти, і щоб кожен день ніс надію знов, бо тільки любов сильніша від зброї давно. Дістала ця клята війна, та ми вистоїм, це не слова, бо з болю народжується сила, і Україна завжди жива.